Так, <laughs> добрий ранок, мої хороші, добрий ранок. Ой, тут ще витягується. А я тут думаю, а я тут думаю, наче ж витягувалося, щось не витягується. Щас, секундочку. Коротше, мудохалася, мудохалася і таки поставила так, як було. О, бачите, піднімається. Оце і так треба було і раніше мені зробити, а то я щось вже провела два, зробила два відео. Розумієте, вже зробила два відео, а зараз тільки до... Ну, та я думала, що оця остання, вона не піднімається щось, а вона піднялася. Так, записала аж два відео. <laughs> Аж два відео на канал. Ну так, щоб було. Знаєте, так спішила, так спішила, бистренько це все зробити. Думала, що не встигну. Хоча треба було ще кое-що записати, але я вже, мабуть, не буду його робити. Можливо, трішки пізніше це все зроблю. Можливо, запишу трішки, ну, там курс треба було дописати, але я його, мабуть, не знаю, як в мене вийде, може завтра, може ще коли. Допишу, допишу. Так, це я поправляю, щоб було рівненько. Так, ви знаєте, я така сьогодні була, не сьогодні, а вчора, така вся була. От я закінчила книжку Роберт Кійосакі «Бідний тато, багатий тато».
Дуже така цікава книжка. Я читала аудіокнигу, ну, слухала, точніше, слухала аудіокнигу. Кожен вечір, як лягала спати, слухала цю книгу. Нарешті я її дочитала, дослухала. Е, І ви знаєте, от такі корисно читати такі книжки, тому що вони іноді, знаєте, заставляють щось думати, щось робити, щось якось впливати, щось, ну, взагалі якось, знаєте, отак от, не сидіти на місці. І поки я слухала, я, да, що слухала, <laughs> що пропускала, тому що вже вечір було, так спать хотіла. І так воно в мене убаюкувало. Але, де, але основне те, що я слухала, я все ж таки не пропускала, я його слухала. І там так, ну, така тема книжки, ну, як вийти на добробут, да, на, на благополуччя, що треба робити. Чому бідний тато це бідний, а багатий це багатий? Що робив тато е, бідний, е, що він все життя працював, працював, але нічого так і не отримав, <clears throat> так бідним і залишився. Ну, тобто працював лише на гроші, не гроші на нього, а він на гроші. І як багатий тато, е, коли багато читає, коли багато знає, багато щось думає, запроваджує, як він став багатим. І от саме багатий папа, тато, да, до, до, допоміг ну, якби автору цієї книжки стати таким, ну, жити в такому достатку. Ну, тобто така цікава книжка, цікава книжка, скажу зразу, цікава книжка, дуже корисна книжка. Е, але, да, дійсно, що читати <laughs> треба не на ніч, а днем, ну, утром, днем, це було б дуже добре. Ночі треба спати вже, треба, щоб мізок наш відпочивав, але все ж таки. Але такі книжки нам дають, знаєте, от багато чого для нашого розвитку, для нашого міркування, що нам треба робити. От так як і я, да, от я е, також завершую вже гердан, можливо, сьогодні е, не буду я говорити, але, можливо, сьогодні е, останні штрихи будуть, можливо, не буду, <laughs> не знаю, не знаю. Я ще побачу, там може ще доплести, можливо. Е, але сьогодні, завтра це точно. Якщо не сьогодні, то завтра точно його завершу. От. І от поки і я, знаєте, от я коли плела гердан, включала завжди е, дівчаток, які вишивали, да, от там показували свої роботи там, за двадцять четвертий рік, плани які, да, от, і, і поки я дивилася, і поки я слухала, ось особливо останню Вчорашнє відео я дивилася, і ви знаєте, і там одна жіночка, яка вишиває, ну, я на неї не підписана, я так, знаєте, випадково на неї потрапила. І вона говорить, що я почала свої вишивки із своїх власних схем. Із своїх власних схем. І ось і я так бачу, що дівчатка, які там вишивають, там, чи плетуть, там навіть там той самий бісер і так далі, вони беруть, ну, звісно, що вони там або купляють, або якусь схему беруть, да, там. Тобто вони називають автора цієї схеми, можливо, і власні схеми, і вони працюють, вони працюють. І я, поки пливла, <laughs> поки пливла, поки плила, знаєте, дійшла такого, я теж хочу попробувати робити схеми. Я колись давно це пробувала, і в мене навіть є, що в мене є? У мене навіть програмка стоїть така на комп'ютері, але вона, ну, не практична тим, її, мабуть, треба буде удалити. Вона не практична тим, що вона не може зберігати ці схеми. От, наприклад, я розробила якусь схему, да, і я хочу її вивести на комп'ютер, щоб потім відправити тій людині, яка хоче в мене, наприклад, там, чи купити, чи придбати, ну, тобто придбати або отримати в якості подарунка, наприклад, там, ну, по-різному, да? То нема там такої, цієї, такої, як воно називається, функції. А ось я ж така, що, знаєте, ну, люблю, <laughs> люблю щось дивитись, експериментувати. Я зайшла е, на YouTube і задала таку мету, поставила таку мету знайти там програмки для, е, щоб зробити схему. Тому що, щоб робити, наприклад, схеми, це дуже така... У мене немає таких матеріалів, наприклад, щоб зробити. Ну, і часу немає в мене такого, щоб от сидіти вручну, кожен хрестик там вимальовувати. Оце все, в мене такого немає. Я вам потім докажу. Так, трошки <laughs> відволіклася, бо тому що Свята їхала в город, ну, поїхала в город, коротше, собирається. А мені треба було їй заказ який зробити, в общем, то я їй дала. Ну і так, і вона спішила, в принципі. О, Ема вже десь пішла. Тому трошки перервалася. Так, але я пам'ятаю, на чому я, ну, зупинилася. <laughs> Я пам'ятаю. Я говорила про те, що я дивилася, і Дівочкою, вона там вишивала, жіночкою, вона вишивала і своїми схемами. Тобто робила картини, робила е, ще деякі такі вироби, от іменно по вишивці, е, мандали, от іменно вона сама виробляє ті картини. Звіш, е, схеми. Звісно, що якщо вручну, якщо вручну, то це важко, да? Кожен хрестик, особливо картини, це ну, нереально, нереально розмальовувати. Тому всі майстрині, всі е, роблять по програмі. Схема йде по програмах. Я знайшла була таку одну програмку в інтернеті, де я тепер можу любу картинку, любу фотографію, любу, любо що, любо що е, робити схему. Я не знаю, наскільки вона в мене буде довго, та схема, як, ну, тому що вона, ну, якби безкоштовна поки що, не знаю. Ну, вроді би там не було, там, щоб платити, там, чи ще щось, там, чи демо-версія якась, ну, поки що не було. Тому, бо я одну якусь скачувала, то там була демо-версія, і там щось чи на місяць дається тільки щось там три-чотири схеми зробити, і все. Це на місяць, прикиньте. А я вже пробувала, пробую те і те. Ну, думаю, ладно, якщо щось там цей, то не буду. Або слідуючого місяця. А це я знайшла. І в мене така ідея виникла, знаєте, от зроби, робить схеми, робить схеми, тобто шукати гарні картини, такі природа, звірюшки, там, я не знаю, там, чи ще щось, і по них робить схеми. По цій програмі робить схеми. І, звісно, продавати ці схеми. І я планую поки що наробити, в мене поки що наробити, я хочу їх наробити, оці схеми, щоб в мене було хоча б двадцять схем для початку, хоча б, ну, для початку. Вони будуть різні, у мене будуть різні, тому вишивальниці, <laughs> хто з вас вишиває і хто з вас там сильно любить оце, таку майстерність, то, будь ласочка, записуйтесь до мене. Я вам, я потім навіть відео окремо зроблю, які в мене є схеми. Це схеми будуть різні, це не, і не просто там природа якась там гарна, знаєте, це будуть такі і не звичайні схеми, тому що я ось дивлюся, як дівчатка вишивають, і які зараз попитом користуються схеми, картини, да. Це будуть, ну, такі, знаєте, різні, різні. І тому я хочу зробити такі незвичайні. Інколи навіть казкові схеми хочу зробити, такі, знаєте, такі казкові, такі гарні, в мене навіть вже декілька є. Е, гарна природа, гарні квіти, гарні люди, е, там, наприклад, да, гарні будинки, будівлі, да, от будинки, будівлі гарні, казкові, навіть казкові. От дуже гарно, знаєте, коли в дитячу кімнатку ви Почепили таку казкову країну, казкова країна, да, там, де такі казкові будинки, казкові оці всякі <laughs> звірюшки, тварюшки, такі незвичайні люди, да, от там незвичайно це все. І це все от саме в картинки, от дитячі, наприклад. Це дуже і дуже таке, знаєте, е, ну, гарно. Ну, я, я, я пробую. От, знаєте, розумієте, пробувати треба. От пробувати треба. От ми весь час знаємо, знаєте, отак от жаліємося, ой, того немає, от і грошей немає, там і роботи немає, і щоб його робити, і щоб його це, і, ну, більше плачемо, ніж щось робимо для того, щоб якось попробувати. Лише спробувати. Звісно, можливо, ти там мільйонів не заробиш, можливо, це не такі там великі гроші, на які ти там розраховував. Ну, звісно, звісно, можливо, але з чогось треба починати. Знаєте, з чогось треба починати, щось треба робити. От мій канал для тих, хто тільки під, підписався, хто так ось дивиться, тільки дивиться в цьому році. Да, я людина, от у мене, ну, з обмеженими можливостями, да, от мені там важко ходити, я на коляски, на костилі. Я сидю вдома, я така людина, я не можу там от сісти просто, е, сісти, чекати щось, або днями щось просто там дивитися телевізор, там, чи там днями читати книжку одну, там, чи розмовляти днями по телефону. Я не можу так от. Да, якби я була фізично так більш крепкенька, здоровенька, звісно б я б там би щось по дому допомагала, щось би робила це на городі, там, ну, таке там, коло хати, в хаті, там, ну, понятно, що на роботу б ходила б, на, звичайно, можливо, б ходила б на якусь би роботу, а можливо, якби в мене щось не, ну, як, не устраювало, то я б, може б, щось би, десь би щось би своє щось робила, ну, там, вирощувала, там, чи, як то кажуть, на базар би їздила, <laughs> продавала, щось там вирощувала і шукала людей би, які купляли мій товар. Ну, так як я цього не можу робити, і сидіти я не хочу просто так. Я от, наприклад, сидю, да, я дивлюсь там, я люблю дивитися, от це, це мій конюк, да. Я люблю дивитися там серіали, я люблю дивитися якісь передачі, я люблю дивитися якихось блогерів, я це також дуже і дуже люблю. Але я не можу просто так от сидіти, дивитися тупо, от просто сидиш і дивишся. Я за цей час можу щось робити. Я можу там вишити якусь серветку, я можу вишивати картини, я можу плести браслети, я можу плести гердани, я можу щось там ще щось робити. При цьому я, ну так як і всі майстрині, да, включаю там планшет, телефон там, чи комп'ютер, чи що, і працюють, і працюють, і щось роблять.
Звісно, що я і по дому щось роблю, да, там і, ось, там і, і прибираю, і квіти поливаю, там і на кухні там щось можу піти зробити. І, ну, це я говорю для тих, хто тільки підключився і, можливо, хто щось не знає, то це я цим говорю. Ті, хто мене давно знає, то це всі все знають, що я роблю. От. Але я не можу от просто так сидіти і там і дивитись отак у телевізор там, чи ще щось. Да, можу, коли я там, наприклад, ось я зробила якийсь виріб, і мені треба якийсь певний час трішечки, ну, відпочити. Да, там, там три-чотири дня я відпочиваю від роботи для того, щоб, ну, набратися сили і на, натхнення на нову якусь роботу. Ну, це звісно, да. От. Але це якийсь певний період, такий, знаєте, невеличка відпусточка, а потім знову, а потім знову. Також я консультую людей, да? Я дуже, я вмію читати карти, я люблю карти Таро, я добре розбираюсь в нумерології, в цифрах, я, ось у мене всі знають сертифікати, проходила курси навчання, і, і тим паче, що я дуже довго навчалася і дуже довго, що собирала матеріал, ті, те, той, що треба. І дійсно я ось це все проводжу, я це все роблю. Мені деякі люди, ну, пишуть, що так, дійсно, те, що ти говориш, те, що ти це, так воно і є, так воно відбувається, так воно, там, дякують за, <laughs> за поради, дякують, і я їм дякую, що я допомогла і що їм це допомогло. Я також їм дякую, що вони дивляться. Е, ну, тобто те все, що я можу робити, Ема, чого там лазим? Я те все роблю, я те все роблю. Я не можу так от просто сісти і взагалі нічого не робити. Я, ну, я не можу так. Я ж кажу, є якісь такі моменти, періоди, да. Понятно, що я ж не батарейка якась там, що я можу сутками нічого там не їсти, не спати, не <laughs> нічого, тільки робити і робити. Ну, звісно, я... І, і тим паче, що я людина, як, як по... медленно, ну, медленно, коротше. Я в роботі не швидка така, щоб, знаєте, отак от. Я повільна. Я така повільна в роботі. Я люблю повільність, я люблю так от розміркованість, я люблю там теж трошки це. Така повільна, я не швидка в роботі. Ні. І ніколи не була швидкою. <laughs> Ніколи не була. Мені навіть в школі вчителька по праці, вона завжди говорила: Лариса, ти робиш роботу дуже класно, качественно, ну медленно, <laughs> ну медленно, Лариса, побистріше.
А так роботи в тебе всі хороші. Так і я, ну от я така по життю із школи, я така медленна, я не люблю. Я, по-перше, не люблю таку цю спешку, там, давай, давай. Це, да, якщо я щось запізнююсь, там, це, то тоді да. А взагалі я, ну, не, не з тих, щоб так от, так, давай, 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 те, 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 там це ні. Мені треба, знаєте, як ото кажуть, сісти, подумати, кофійку попити, <laughs> по, по, поміркувати, по це. І тоді, да, звісно, я починаю працювати. Можливо, і за цього у мене так воно все і виходить не так швидко і не так, як хотілося. Але воно працюється. І оце ж в мене, ну я ось запишу, тому що я все доплету гердан е, сьогодні-завтра. І хочу таки, візьму відпусточку <laughs> три-чотири дня, подивлюся. І за ці дні я розроблю проект на схеми. І тоді я вам викладу ті картинки, на які я зробила схеми. От, скільки вони будуть коштувати, я поки що не буду говорити, але це кожен купе аж бігом. Там я не знаю. <laughs> Я не знаю. От. І я буду дивитися, як воно буде йти. От, тому що, ну, знаєте, треба все пробувати. Треба все пробувати. От попробувала, получилось. Йди далі, далі, далі. Але якщо в тебе, ну, ти сидиш, нічого, взагалі нічого не робиш, і сидиш і плачеш, що в мене грошей нема, так в тебе їх і не буде. В тебе їх і не буде, бо ти нічого не робиш. Розумієте? От ти нічого не робиш. Де, де вони в тебе? Ну як можуть гроші взятися, наприклад, якщо ти нічого не робиш? Я теж така грамотна зараз сидю, в общем, это самое, да? Потому що <laughs> я, я ще не це, але все, все рівно я щось роблю, я щось намагаюся робити. От у мене там браслети купляють, у мене, у мене на консультації записуються, да, наприклад, там, звісно. Я деякий час і картини продавала вишиті. Ну, все рівно я щось робила, я щось і з того щось мала. Все рівно. Так і це, якщо будеш робити, якщо будеш робити. Але для того, щоб робити, повинна бути мотивація. Для цього, для чого ти це робиш. А якщо оті там сидять чи плачуть, та в мене грошей нема, та я не знаю де, значить у тебе гроші є. Бо якби в тебе грошей дійсно не було б, а ти сидиш, плачеш, та в мене грошей нема, що мені робити, як те, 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 те. Не в тебе є. Бо в тих, у кого дійсно їх немає, ну, дійсно, що от, ну, немає їх грошей, да, от, ну, то вони встають і щось думають, йолки-палки, треба щось делать. <laughs> Треба щось делать. От напишіть, хто за мною згідний, а хто не згідний. От просто напишіть в коментах, буду чекати. <laughs> Ну, я, наприклад, вважаю так. Да, я не можу працювати фізично, я можу працювати там на дивані. <laughs> На дивані в онлайні. Да? Я можу це робити фізично, тільки творчо.
Вишивати, плести, там, я навіть вироби плетяні продавала, е, там і ці туніки продавала. І це, і далі. Я щось роблю, ну, те, що можу, те й продаю, те, що можу, те й роблю, і те, що можу, заказують. Картини, оце все, да. Але я можу, я сидю, ось творчо працюю. Якщо в мене ось стукнуло в голову, а чому б мені і ще й схеми не пробувати, да? А чому мені б ще й схеми не попробувати робити? Люди ж то якось же ж роблять. Да, я набори не продаю, бо тому що для наборів треба купля-, купувати і нитки, і це все розраховую. Я набори не продаю. От саме нитки, голки, оце все я цим не займаюся, тому що якби це я, ні, якби я сама їздила, формувала оті набори сама, або купувала десь дешевше, трошки дорожче продавала, то да. Ну я цим не займаюся, я сама їх не можу купити, поїхати, тому я, мені легше зробити схемку і схемку вже е, продавати схемку. От. А вже по схемці можна купити, і нитки можна купити, і бісер можна купити, і все можна купити, і працювати аж бігом. Аж бігом. От. І, звісно, що я буду е, робити, і, і готові товари буду показувати, тому що рік тільки почався, рік тільки почався, це тільки лютий, лютий, попереді ще, скільки в нас там ще попереді, десять місяців, ну ще, якщо не врахувати лютого, то ще десять місяців, і за десять місяців можна вже щось робити. Так що оце є такі в мене плани. <laughs> Знаєте, так напрягла вас трошки, ну напрягла вас трошки, ну нічого, знаєте, <laughs> ну нічого. Я просто в такому щас, в цьому, що я щас хочу піти попити чаю, поставлю, от, монтірую, знімаю ж також це все роблю. Тоже ж те, що можу, те й роблю. От. Звісно, що от у мене, звісно, така мета є, як мечта, мрія, мрія. У мене така є мрія купити планшет, тому що мені для роботи потрібен планшет. Ось мені треба заробити, я не знаю. Звісно, на багато чого треба гроші, ну я б хотіла б, звісно, планшет би для роботи, тому що в мене на телефоні дуже багато програм, дуже багато. І інколи навіть знімаю відео і не вистачає місця для якогось відео зняти. От мені просто не вистачає. А був би планшет, я просто половину програм би скинула б на планшет, щоб трошки розгрузити телефон. А то я так, у мене телефон, він взагалі молодець, він і записує, він і качає, він і як монтує, він і знімає, і ці схеми там, і взагалі, ну, в общем, розумієте, а мені хотілося трошечки його розгрузити. <laughs> Трошечки розгрузити його, щоб якась частина, і оце ж мені треба Звісно, що мені хотілося б, як то мовити, купити планшет для того, для програм, просто для програм. От, хоча б, щоб перекинути деякі програми на планшет. Ну, ми віримо, що все може бути. І ми для цього працюємо, щоб робити своє життя більш таким комфортним і уютним, і добрим, і хорошим. Так, все, мої хороші, я много говорю, но я вже хочу їсти. <laughs> Я вже хочу їсти, я хочу чаю. Я, чесно, така вся, от знаєте, як мені ніхто не заважає нічого, то, звісно, я можу сутками балакати, щось розмовляти, щось розказувати, щось робити, щось там вам показувати, щось, е, щось, ну, щось таке. Да, ну, можу, але такі моменти бувають дуже рідко, тому я, е, тому я щас оце така вся, така вся. Так, добре, мої хороші. Дякую, що зі мною, дякую, що дивилися. Пишіть свої коменти по цьому поводу, що ви думаєте, правильно я говорю чи неправильно? Чи, можливо, ну, звісно, я не можу все правильно говорити. Це моя суб'єктивна думка. Це моя суб'єктивна думка. Мені, я, мені здається так, якщо ти щось хочеш мати, то треба щось робити. Будеш щось робити, будеш щось мати. Якщо ти нічого не будеш робити, взагалі нічого, от слова совсем, <laughs> то, звісно, ну де ти що візьмеш? А надіятись постійно, що от там на зарплату, чи на тоє, чи на сьоє, то теж, знаєте, сьогодні заплатили, завтра не заплатили, там переплатили, там сократили. Ну, коротше, це теж, знаєте. Тому завжди треба мати якийсь запасний варіант для того, щоб хоча б, хоча б на якісь такі е, ну, битові проблеми там можна було витрачати ті гроші, які ви, ну, які ви, ну, вкладаєте, <laughs> які ви робите. Ну, я так вважаю. А там це таке, скільки людей, скільки і думок. Так що да, пишіть, пишіть те, що ви думаєте, що ви думаєте по цьому поводу. Як, ну, буде цікаво почитати, і потім ще раз поговорити і так далі. Так, девочки, мальчики, пошли пить чай. <laughs> Пошли пить чай. Все, харе, все, поговорили, запустили свою мисліформ в небо і все. Так, у мене в цьому році буде планшет. У мене багато чого в цьому році буде. Тому що я так хочу. Я, от я так хочу. <laughs> Я намагаюся, я, я думаю, що в мене буде те, що я хочу. Отак, так і у вас буде. У вас все буде, якщо ви цього хочете, якщо ви будете щось робити. Отак. Все, мої хороші, пошли пить чай та будемо далі працювати. Все, пока.